двісті тридцять перша доба повномасштабної війни Росії проти України. Збройні сили України продовжують звільняти території Луганщини. Про це повідомляє голова Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай. Станом на дванадцяте жовтня звільнено вже сім населених пунктів. Підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Миколаївка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Майорськ, Первомайське та Красногорівка. Українські ракетні війська і артилерія уразили дванадцять пунктів управління, сімнадцять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, чотири склади боєприпасів та понад двадцять інших важливих об'єктів ворога. Самопроголошений білоруський президент Олександр Лукашенко заявляє про готовність Білорусі надати допомогу Р Ф у війні проти України. Повідомляється, що Білорусь зняла зі зберігання та відправила в Білгородську область Р Ф першу партію з двадцяти танків Т сімдесят два. Унаслідок ворожих обстрілів постраждали об'єкти та цивільне населення більш ніж сорока населених пунктів. Зокрема, за повідомленнями Генштабу, на Слобожанському напрямку росіяни стріляли в районах населених пунктів Стрілеча, Красне, Огірцеве, Вовчанські хутори, Стариця та інших. На Краматорському напрямку росіяни обстрілювали райони Першотравневого, Ковалівки, Серебрянки, Білогорівки, Сіверська та інших. На Бахмутському напрямку обстрілів зазнали райони населених пунктів Білогорівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Опитне, Майорськ, Спірне та інші. На Авдіївському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії обстріляно райони населених пунктів Авдіївка, Первомайське, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка. На Запорізькому та Новопавлівському напрямку вогневого ураження зазнали понад двадцять населених пунктів, зокрема Велика Новосілка, Нескучне, Малі Щербаки, Оріхів і Червоне. На Південно-Бузькому напрямку противник продовжує обстріли позицій наших підрозділів для стримування контрнаступу по всій лінії зіткнення. Вогневого впливу зазнали райони понад двадцяти населених пунктів. Тим часом оперативне командування «Південь» повідомляє про звільнення ще п'ятьох населених пунктів в Херсонській області, зокрема, де окуповано Нововасилівку, Новогригорівку, Нову Кам'янку, Трифонівку та Червоне. Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено більше шістдесяти трьох тисяч особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.